Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Хочу поділитися новим візерунком. Почала вже в'язати. Знайшла в інтернеті, як воно називається, чи то маргаритки, чи я б сказала, що сніжинки. Ось такий зразочок. Уже почала в'язати, як воно виглядає. Дві крайні і е, от це з п'яти робимо п'ять. І між ними одну. Тобто зараз покажу, як я в'язала перший рядочок. Бо це третій, вони чергуються, бачите, в шахматному порядку. Е, і як я в'язала, так? Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тут ми робимо так три, чотири, п'ять. З п'яти робимо п'ять. Тако раз. Чекайте, бо не береться. Раз. Не взяла. <clears throat> Не хоче братися ниточка. Раз, накид, два, накид, три. От дивіться. І тут я зробила раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять забрала, п'ять зробила. Одна. Знову беремо п'ять петель і робимо з п'яти п'ять. Раз. Дуже погано береться у мене щось ця нитка, але вже тягну раз. Накид, два, накид, чергування накидів і пров'язу лицевою, так? Знов зробила з п'яти п'ять, бачите? Ще один. І знову беру п'ять петельок. Раз. Як, е, п'ять, з п'яти робимо п'ять лицьовою. Три, чотири, п'ять. Зробила з п'яти п'ять. Знов одна. І знову роблю з п'яти п'ять. Зараз. Раз, два, три, чотири і п'ять. Знов одна і остання з п'яти п'ять. Набирати можна, ну, якби, безліч петель. Взагалі-то рапорт це є шість плюс дві крайні. Але щоб було чергування, то бажано набирати як два рапорти, тому що, <clears throat> щоб, розумієте, так, щоб було, о, бачите, зробила. Тепер повертаю на Наступний. І в'яжу все акуратно, звичайними виворітними петлями. Тобто я нічого не видумую. Акуратно, одна поза другу, це все буде виворітні петлі. Там, де я робила з п'яти п'ять, ми повністю пров'язуємо виворітними. І повертаюсь назад і буду в'язати уже в шахматному порядку. Оскільки такий візеруночок у мене, ну, скажімо так, зразок для пров'язу досить невеличкий, що я зроблю? Я зроблю так, що крайні будемо просто пров'язувати лицьовими. Зараз вам покажу. Так, дов'язую зараз повністю виворітний рядочок. Ну, візерунок дуже гарний, дуже плотно виглядає. Е, мені дуже сподобалося, як він дивиться саме на оцій... Ось, секундочку, взяла два, бачите? Було б пров'язала дві разом. Як він дивиться на світлій ниточці, дуже, дуже так святково. О, так. <clears throat> Тепер крайню ми знімаємо. Ми пров'язуємо тут раз, два, три лицьові. Тепер ми беремо знову ж таки п'ять, з п'яти робимо п'ять, два, три, чотири, п'ять, секунду, п'ять, зробила, стягуємо, так? Бачите, з п'яти зробила п'ять. Тепер одна, знову беремо п'ять, чотири, п'ять. Взяли, пров'язуємо раз, два, три. Чергування накиду і лицьової. Раз, два, ще одна. Раз. Знову з п'яти зробили п'ять. Одна. Тепер знову робимо з п'яти п'ять. Єдине, що погано пров'язується, отак. Раз, два. Але головне протягнути ниточку. Раз, два. Ну, як сказати, так? Ще одну. Є. Знову одна лицьова. Знову з п'яти. В принципі, по візерунку дуже видно, як ми це робимо. Тут дуже, ну, само по собі видно, де воно чергується. Щоб забутися, ну, мені здається, що практично нереально. Але на початку, коли ми формуємо візеруночок, так, можна і забутися. Тому, о, чекайте, потрясається все. Останню пров'язуємо. Так, з п'яти зробили п'ять, в'яжемо три лицьові і крайня виворітна. І от дивіться, йде таке чергування. Спочатку отут з п'яти п'ять, п'ять штучок, потім три, отут чотири з п'яти п'ять, потім знову раз, два, три, чотири, п'ять, і знову раз, два, три, чотири. І таким чином ми чергуємо і пров'язуємо повністю вверх візерунок, наскільки, наскільки ви собі Запланували. Значить що? п'ять петель, одна, п'ять петель. Можна, в принципі, зробити от такий невеличкий пров'яз. Він буде п'ять плюс одна, шість плюс одна, одинадцять і два, дві крайні, це буде тринадцять. Можна спробувати такий невеличкий, щоб зрозуміти, як веде себе візерунок. І вже від того, відштовхуючись, ви пров'язуєте ту кількість петель, яка потрібна вам на виріб, який ви собі задумали. Е, ну, як на мене, досить цікаво було би в шарфі якомусь такому великому. Ну, але це таке <clears throat> роздуми вголос. Так, дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався пров'язик, дуже простенький, натискайте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок. Я буду старатися показувати багато нових відео, шукати ще якісь цікавинки саме для вас. Мені дуже подобається ваша віддача, те, що вам корисна моя робота і мої старання, і це стимулює мене шукати нові візерунки і знімати нові відео. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!